Yeah, well, I'd love to do that and come and really, fantastic. And we've got probes.
Датчик, Датчики.
Yeah. It's not heavy at all, actually.
Tell him, please, what's going on here at the moment.
So we're just delivering an ultrasound scanning machine, which will help pregnant mothers.
Ми доставляємо обладнання, яке допоможе молодим мамам. Та? І сама я, каже, я акушерка з Англії, і тому намагаюся допомагати і привозити як можна більше всякого обладнання сюди.
I knew about the work of local volunteer Marina through another international volunteer called Ryan, who lives in Canada.
Це другий раз, каже, я була тут вже в травні, привозила два інкубатори для новонароджених, а потрапила сюди я завдяки Марині, яка в контакті з іншим волонтером Райан, ну, звела всіх разом, виходить.
Today, the ultrasound scanning machine that we've brought now is
Те обладнання, що ми привезли сьогодні, сканер, він коштує 6 тисяч фунтів стерлінгів, можете самі там перерахувати, каже, на євро. І інкубатори, які привозили раніше, кожен десь там 1000 фунтів стерлінгів.
Hospitals that we go to so that we can give the maximum support for the people who are displaced.
Ну, перш за все, чому я опинилася в Жовтих Водах, каже, тому що тут є багато внутрішньо переміщених осіб, які приїхали сюди з тих місць України, які вже окуповані. І я хочу надати як можна багато адресної допомоги. Я дуже ретельно, каже, вибираю ті лікарні, куди я привожу свою допомогу. І я хочу допомогти максимально. But what they are used for? So what's the
So the ultrasound scan will be used on pregnant women.
Цей сканер, що зараз ми привезли, він допомагає робити обстеження, поки дитинка ще не народилася, там відслідковувати її розвиток, її здоров'я. А інкубатори, які привезлись до цього, вони призначені для дітей, для підтримки новонароджених і особливо для тих, хто народився раніше часу, тому що війна і всі стреси, які вона спричинює, призвели до того, що в Україні, на жаль, з'явилося набагато більше передчасно народжених дітей, чим до цього були. І оці штуки, вони як допомагають їх якраз зберегти і дати їм поштовх.
Дуже дякуємо вам. Дуже дякую.
<laughs> It's okay, dziękuję.
Різний такий зал у нас там, де буде куточок і для дітей, і для жінок вагітних. Тобто, ну так. Оце мішки. Знаєте, крісло-мішок.
Are they bean bags?
No, the sitting bags. Like.
Yeah, bean bags.
Дівчата, я Світлану знаю дуже давно.
Дійсно, коли людина старається допомогти, знаєте, не тільки в розрізі своєї родини, а в розрізі, в масштабному такому розрізі. Тому, да, це величезна робота, і я дуже завдячую дівчатам, тому що вони дійсно роблять дуже велику справу.
Back at home, I would want somebody like me to be able to go and help my grandchildren. So that's why I do what I do.
Каже, що тільки почути ці слова вже для неї велика винагорода, тому що вона каже, я знаю, з нею працюю, наскільки вона ретельно підбирає кожен заклад, куди вона направляє свою увагу і допомогу. А чому, каже, тому що в мене самої є онуки в Британії. Якщо, не дай Боже, якась біда трапиться, то, каже, я б хотіла, щоб хтось, як я, надав їм.
Допоміг їм. Так. Дякую.
Thank you, thank you so much.
They're very welcome, and we love coming here and we love seeing Marina and all the girls. <laughs>
Да.